Під час цього ж засідання виконавчого комітету спалахнув конфлікт між чиновниками. Головна фінансистка міста Наталія Джуган порадила заступнику міського голови Юрію Ботнару ознайомитися із бюджетним кодексом, а вже потім сідати за зміни до кошторису і взагалі ставати на посаду. На що свободівець заявив, той на посаді лишиться, а директорка департаменту під питанням. Зрештою, головна фінансистка Черкас сказала, що з такими людьми працювати складно, і нарекла Ботнара назвою однієї з книг Достоєвського. Обурений заступник мера попросив накласти дисциплінарне стягнення, а сам міський голова дав доручення провести службову перевірку щодо висловлювань Джуган. Додам, раніше в соціальних мережах між Юрієм Ботнаром та головною фінансисткою міста вже точилися сварки. Тоді з образами на сторінку Джуган у Фейсбуці прийшла частина черкаської свободівської команди.
Є просто якісь певні етичні норми, і, на мою думку, сьогодні вже Наталя Володимирівна переступила повністю через будь-які межі і вдалася до прямих образ на мою адресу.
Я нагадувала про те, що слід все-таки притримуватися положень бюджетного кодексу і закону про місцеве самоврядування і з голосу пропозиції щодо коригування бюджету не вносити. А наразі у мене на столі лежить моя заява за згодою сторін, і так ми ведемо зараз перемовини з міським головою, що це відбудеться.